Привіт, друзі! Сьогодні я розповім вам неймовірну історію, яка почалася з маленького випадкового доброго вчинку, але перетворилася на щось більше, ніж хтось міг уявити. Бездомні тварини – знайоме лихо. Кожен з нас не раз бачив на вулиці худеньких, переляканих котів або собак, що намагаються вижити серед міського хаосу. Вони шукають їжу в сміттєвих баках, ховаються від дощу під машинами, а взимку мерзнуть під снігом. І хоча багато хто з нас відчуває співчуття, більшість просто проходить повз, не знаючи, як допомогти. Але сьогоднішня історія – нагадування про те, що навіть маленька доброта може мати величезні наслідки. Все почалося в одному великому місті, де серед шуму машин і поспішливих перехожих один бізнесмен на ім'я Стюарт помітив худий сірий кіт, що блукав біля офісної будівлі. Він був брудний, з потертим хутром, але в його очах була неймовірна виразність. Стюарт не зміг пройти повз. Він зупинився, присів і простягнув руку. Кіт спочатку насторожився, але потім обережно підійшов. Так почалася їхня дружба. Стюарт забрав кота до себе на роботу. Спочатку колеги були трохи в шоці, адже в офісі ніколи не було тварин. Але кіт, якого назвали Максом, швидко всіх підкорив. Він спав на паперах під час важливих переговорів, допомагав набирати тексти, ходячи по клавіатурі, а іноді навіть перевіряв каву, занурюючи лапу в чашку. Офіс ожив. Навіть найсуворіші керівники посміхалися, коли Макс запрошував себе на коліна під час нарад. Але справжнє диво почалося через кілька тижнів. Одного ранку біля вхідних дверей офісу знайшли кілька доларів. Ніхто не зрозумів, звідки вони взялися. Наступного дня знову гроші. Співробітники почали розгадувати цю таємницю. Виявилося, що Макс любив лежати біля скляних дверей, де його добре було видно з вулиці. Люди, проходячи повз, не могли пройти повз такого харизматичного кота і почали просовувати крізь щілину гроші, щоб пограти з ним. Макс мав свій метод. Він чекав, доки купюра не опинялася достатньо далеко, щоб людина не могла її забрати, а потім швидко хапав і відносив у свій схованки. Історія про кота-фінансиста швидко розлетілась соцмережами. Люди спеціально приходили до офісу, щоб побачити Макса і пожертвувати йому гроші. Тоді Стюарт вирішив, ці кошти мають йти на добрі справи. Вони почали передавати гроші на допомогу бездомним тваринам. Незабаром Макс став справжнім символом благодійності. Сьогодні Макс не просто офісний улюбленець. Він має власний інстаграм з тисячами підписників. Його історію показали у місцевих новинах. В офісі навіть з'явилась спеціальна урна для пожертв для тварин. А головне, він нагадує нам, навіть маленька допомога може змінити чиєсь життя.
А ви як думаєте? Якби ви побачили такого кота біля дверей, дали б йому долар? Чи, може, у вас є власні історії про тварин, які вразили вас? Діліться в коментарях. Якщо вам сподобалась ця історія, ставте лайк, підписуйтесь, і ми розповімо ще багато надихаючих історій. До нових зустрічей!